Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Давайте дивитися, що чекає, що буде. Які основні події. Не забувайте підписуватися і приходити на особисті консультації. Херсон. Торгуються за вас, торгуються. Є, тут показую, розмови навколо вашого регіону. На тлі цього наші хлопчики, лицарі кубків. Активізація наших буде на цьому напрямку. Але з великими жертвами і втратами. Тобто ми будемо тиснути на ворога, але знову показують. Серце розбите, розкраєне. Херсон найближчі дні. Авіацію нашу побачите. Щось, ну, наші літаки повинні вже заходити. Щось буде. Спочатку удар по місту, і удар важкий. На ракету схоже, важкий. Зараз перевіримо. Але не скажуть куди. Поруч або тюрма є, або щось таке грати на вікнах. Щось таке, якийсь, може, режимний об'єкт. Херсон, найближчі дні. Херсон. Найближчі дні. Багато пліток буде, от не слухайте. Не слухайте, до вас їдуть. Хтось їде з керівництва, з військового, хтось буде. Людина при посаді їде до вас. Ні, не гроші везе, інформацію збирає. Ваш напрямок посилять, тому що є загроза з води, з переходу з одного берегу на інший. Будуть посилювати, щоб ворогу не вдалося це. Зрозуміли? Там почали писати: Аня, нас не захоплять. І там відповідь мені сподобалась, що не читайте ворожу інформацію, не читайте, не захоплять вас, не переживайте.
Херсон. Укріплюють вас. Захист, захист. Так, як можуть. Будуть намагатися ворога трошки відбити, відсунути. Дронів багато. Каби по передмістю. Херсон, буде атака? Буде. Буде. З передмістя почнеться, потім ближче до центру. Херсонщина окупована. Торгуються. Я вам кажу, торгуються, щось вирішується. Але на тлі цього йде обстріл ворогом, бо ворог не хоче відступати. Знаєте, вони не пройдуть вперед. От зараз якось от якийсь момент, 2-3 тижні, є можливість стабілізувати фронт. Таке відчуття, що от ми станемо на якісь позиції більш зручні для нас, і вони десь стануть, і будемо стояти. Помірність, карта помірності, тобто відсутність руху. Для військових це непогано, тим, що не буде так багато втрат. Для цивільних, які на окупованій території, це не добре, ми ж розуміємо. Одеса найближчі дні. Обстріл. Лікарня поруч якась стара, невеличка така будиночок, біленький, світленький, 2-3 поверхи, щось таке. Є загроза. Захист працює. З усіх боків намагається. Є загроза. Отак по колу літає. У ворога таємні свої плани. Біситься через Одесу. Одеса найближчі дні. Ну, захист працює. На якийсь корабель може полювати, або якийсь груз на кораблі. Портова інфраструктура під загрозою. Тут і збиття показує, і показує, що і прильот все одно може бути. Миколаїв. Найближчі дні. Миколаїв. Найближчі дні.
Інфраструктура, є загроза для міста. І дрон іде, як атака йде. Ну, таке відчуття, що буде чи масоване, чи просто він південні регіони почне притискати. Тому що вогонь іде. Мені не подобається. В сіру пору доби знову, ближче до ночі. У дрони дуже обережно, бо дрони тут навіть кажуть, що може бути більше проблем для людей від дронів.